На фінішній прямій розмінування полів Черкащини. В перші години 24 лютого Уманський район постраждав найбільше. Ворог влучив у склади з боєприпасами, і вони просто розлетілися на велику територію. Засівати ці угіддя аграрії вже не могли, натомість небезпечний урожай боєприпасів понад півроку вже збирають рятувальники. Поспішають, щоб фермери встигли посіяти озимину.
Ранкову тишу на цьому полі раз за разом порушує звук металошукача. Рятувальники Черкащини півроку активно розміновують сільгоспугіддя. Нині на фінішній прямій. Очищають від снарядів останнє поле. За півдня роботи тут більше ніж півсотні снарядів. Зараз, кажуть, складно через погоду. Замулена дощами земля і хащі ускладнюють пошук вибухонебезпечних предметів.
РСЗО 122-мм, установка «Град». Дотримуємося безпечної дистанції, розбиваємо на квадрати і працюємо по відділеннях.
Розліт боєприпасів був більш ніж 30 тисяч гектарів. Поля рясно засипало снарядами. Ракети вивозили буквально вантажівками. Усі знайдені снаряди, рештки, метал зносять на огороджену територію. Потім вивозять на спецмайданчик. Черкащину обстріляли 24 лютого у перші години повномасштабного вторгнення. Уманщина постраждала найбільше.
Розліт боєприпасів становив близько 32 тисяч гектар. Тобто це було забруднення практично вибуховими речовинами. Це унеможливило певні сільськогосподарські роботи, і ми знаємо, що на певних територіях взагалі не було посівів.
Площі пустували – це чималі збитки, констатують аграрії. Тому з нетерпінням чекають остаточного розмінування і вже готові засіяти тут озиму пшеницю.
Коли поле не засівається, ми по-любому несемо збитки, тому що це поля орендовані в людей, і людям треба платити орендну плату.
Із забруднених снарядами сільгоспугідь зібрали понад 32 тисячі різних вибухонебезпечних речовин і снарядів. Дообстежити лишилося близько 6 тисяч гектарів. Це водойми і ліси, бо ж поля під засів були у пріоритеті. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.